Ставтесь, будь ласка.
Доброго дня, звати мене Юрій Малінський.
Так, Юрій Малінський в нас герой. В нас приїхав з передової, з невеликою травмою, але які у вас ще були жалоби на момент звернення?
Ну, на момент поперек в мене грижі в хребті, і воно мене турбувало, десь мішало трошки рухатись, десь не міг е, бігати, і от звернувся в клініку.
До того ви якесь лікування приймали?
Ну, вживав таблетки, обезболюючі на базі ібупрофену, все, тобто там диклофенаки. Щось на якийсь час воно допомагало, потім далі турбувало, сковувало в рухах, ну, турбувало, боліло, а зараз от
В нашу клініку звернулися, і яке лікування тут приймали в лічниці сестер Похмурських?
бджоли, бджоли і п'явки. Можна сказати, що навіть на перший, зразу ж на другий день після процедур мені стало значно-значно легше і, і краще. І на другий, на другий раз вже йшов, скажімо, навіть вже з заохоченням сюди. Тому що,
Чи лишаються зараз болі там в попереку, як вам працювати, щось можете по хаті?
ну, не буду обманювати, скажу, що щось воно там десь і є, ну, але почуваю себе на добре, так.
Ну, але ще враховуючи, що травма коліна оскольчаста і осколок не цей, так.
Так, так, так. Ну, в мене там осколок залишився в коліні.
Так. Добре, чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Дуже, дуже від душі, від щирого серця бажаю всім бути здоровенькими і щоб всіх все було добре.
Дякуємо за відгук і дякуємо за ваші подвиги, бо тільки завдяки вам ми можемо нормально працювати і допомагати іншим людям.
Дякую вам.